Давайте сьогодні разом розпакуємо ось таку посилочку від нашого бренду. Відкриваємо коробку і одразу бачимо сертифікат на наступну покупку. Далі в нас іде гаманець Сієна. Ви тільки подивіться, який він місткий. Дуже багато відділень для купюр та різних дрібниць. Також є дуже містка кишенька для монеток на блискавці. Якщо вам цікаво, що вміщається в такий гаманець, напишіть в коментарях, і ми разом в наступному відео його наповнимо. Також до цього набору входить ось така ключниця, для того, щоб ваші ключі не рвали підкладку сумки або кишені. Також є ось такий милий брелочок з натуральної шкіри, який ви можете почепити на ключі або на сумку. І ось така зручна річ – це обкладинка на паспорт старого зразка. Але ви без проблем можете замінити на обкладинку для ай ді-картки. Ось такий яскравий та стильний набір ви можете придбати на подарунок для своїх рідних та близьких.